Маклай, Махалай, Макфлай. Ну, там ще десятки варіантів, але правильно, моє прізвище Махлай. Коли з людьми я вітаюся, я кажу «Слава», вони кажуть «Україні», а я кажу «Героям слава», але це моє ім'я Слава. Ем, є багато ролей в головних, в коротких, в повних метрах в серіалах, але здебільшого це епізодичні ролі. Ем, саме цей досвід виховав в мені миттєве включення в знімальний процес, тому що у епізодників немає стільки часу, щоб виростити, вибудувати персонажа, на відміну від акторів головних ролей, які кожен день на знімальному майданчику. Також я спілкуюся з суржиком, на жаль, або на щастя, але це, напевно, тимчасово. Мені тридцять п'ять років, і я знаю, ким хочу стати, коли виросту. До зустрічі на знімальному майданчику.